В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ще раз слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Чуємо нинішнє Євангеліє, і нам, певне, здається, що пророцтво Христа, вони були, напевно, тривожні для його слухачів в ті далекі часи, 2000 років назад, і, здається, навіть збулися, але ми можемо спокійно записати їх як історію минулих століть в різних часах, в різних обставинах, серед різних народів. Але так само можемо сказати, що там є щось і про нас. Але ця тривога, що станеться, вона породжена браком віри. Про те, що ми сьогодні так часто говорили на хресній дорозі, в тому числі, що Бог є близько, що наша віра, наша християнська віра робить нас учасниками спільноти, яка не шукає Бога, а яку шукає Бог. І саме важливе, що ми на той голос «Адаме, де ти?» відгукнулися: «Ось ми». Але, знаєте, дуже важливо є зрозуміти одну таку річ, про яку тут так коротенько я нагадав, що треба вміти любити себе. І найважливіше, що маємо бажати в своєму житті, це спасіння. Тому що наша любов до себе, яка веде до нашого спасіння, є Божою любов'ю до нас. І Бог створив нас на свій образ і подобу. Він не дав нам своєї природи, бо його природа вічно не створена, але дав нам принцип. Вклав у наше життя принцип і життя і буття Пресвятої Тройці. Цей принцип називається «Бог є любов». А оскільки Бог є Тройця, Він творить людину по своєму образу і подобі, тоді кожна особа Пресвятої Тройці вписала щось зі свого до людської, до природи кожного з нас. Я не говорю про абстрактну людську природу, я говорю про кожного з нас. Бог творив на свій образ і подобу. Пробуйте відчути себе такими важливими в Божих очах. І перше, що Отець вписав в людську природу, це є дар свободи.
Бог творив всі створіння, в тому числі і ангелів, і людей, передусім обдаровує їх свободою. Свобода означає згоду з Творцем. Через те, що ангел Люцифер зарозуміло поглянув і вирішив, що свобода жити для себе є більше, як свобода служити Богові, він став злим. Тому що зло – це є відсутність добра. Муки пекла, пекло як таке, не полягає в Божому прокляті чи вічному вогні, але передусім у замкнутості оцього створіння, створеного свобідним, на себе самого і відсутність там любові Божої. Не тому, що Бог цієї любові не дає, тому що то створіння Божу любов відкидає, зреклося її. А тому говоримо про тих духів піднебесних, про котрих сьогодні в молитвах за охорони згадували ми, якщо то є злий. Злий – це є прикметник в українській мові, який сам по собі ніби і не існує. Це є буття без абсурді, тобто буття, котре не досягнуло своєї цілі і розвернулося просто на протилежну сторону. Тому що в свободі існує ризик сказати Богові так, або сказати Богові ні. І цей досвід ні вже був, коли Господь творив людину і посадив в раї добро дерево пізнання добра і зла, тому що той злий досвід зневажання свободи вже був. Однак людину Бог створив свобідною. А свобода є досконалою тоді, коли є здатна зректися себе самої ради іншого, ради Бога. І оцю свободу досконалій формі нам вписує в життя Христос, і це називається послушність, покора, смиренна мудрість. Вам знайомі ці слова, і коли ви їх чуєте, то десь на глибині душі повстає бунт. А Христос став послушний аж до смерті і до смерті хресної. І там на хресті Христос був досконало свобідний.
У свободі, котра здійснилася через послушність, є започатковане наше спасіння, коли Пречиста Діва Марія сказала на слова ангела: «Сія раба Господня, нехай ся мені стане по слову Твому». А навпаки, на Тайній вечері Юда став і відійшов, сказав Богові ні. І вийшов на дорогу до власної погибелі. Тому свобода здійснюється в послушності Богу. Той, хто не є послушний Богу, є рабом. Рабом самого себе, в першу чергу. Тому що, не слухаючи Бога, закривається сам собі, а там, де він закривається сам собі, починається пекло. А послушність в Христі довела його до досконалої свободи на тому древі розп'яття, на котрому він віддав свого духа. І вилиття того духа завершення людей, зіслання Святого Духа, як печать Святого Духа, як печать третьої особи Божої, про котру каже апостол Павло, що вилиттям Святого Духа в наші серця є дана Божа любов. Свобода через покору здійснюється в досконалості своїй в любові. А любов є принцип існування Пресвятої Тройці, принцип її буття. І людське життя досконало починає ясніти і бути віддзеркаленням Божої святості, Божого світла тоді, коли живе з любов'ю. Правда, на цьому світі любити означає терпіти. Тому що терпіння є мовою любові. І навіть такої недосконалої любові, як хлопець до дівчини чи дівчина до хлопця, вони закохані терплять. А я більше аргументів не буду приводити. Но чому то терпіння є? Так, тому що ми є у місці вигнання на цій землі. Але передусім тому, що, розділяючи спільний принцип існування буття Бога в своїй людській, спільній людській природі, ми є дуже тісно один з одним зав'язані.
А то, що ми називаємо зло, в цьому світі не мало б ніякого місця і права, якби не людина. Той прикметник у цьому світі шукає іменник, через який би він міг виразити свою злобу. І єдиним цим іменником є людина. Або, коротко кажучи, свобода людини є тими дверима, котрими в усей світ входить або Бог, благовіщення, або злий. Юда відійшов, і дух, злий дух вселився в нього. А тепер усвідомте, наскільки є особиста наша відповідальність за те, яким є цей світ. І нікому не вільно сказати, що я надто малий, незнаний, нікому не відомий, я інвалід, я старенька, я там, від мого становища нічого не змінить. Тому що ви є тими дверима, котрими Бог хоче вступити у цей світ і продовжити дорогу, щоби обіймити всіх своєю любов'ю і щоб ми навчилися любити себе і інших. Бо якщо ми не вміємо любити себе, не вміємо, не зможемо любити інших. А коли не любити не вміємо інших, котрих бачимо, то як будемо любити Бога, якого не бачимо? І вся та наша віра піде на манівці, і знову будемо шукати Бога як останню паличку-виручалочку, або того, хто має задовольнити наше «хочу». І та дорога Христа на цьому світі знову і знову починається від початку. Від спокуси Злого Духа через 3 роки на осанна у вишних, яке закінчується криком «Розіпни». То не є історія спасіння тільки, це історія, яка відбувається в певній мірі і певним способом в житті кожного з нас. Сьогодні, коли на нас долягає дуже багато проблем, тривог, коли ми не знаємо, що буде завтра і куди прилетить цієї ночі, не знаємо, яким чином закінчується ця історія трагедії війни. Знаєте, Коли в нашому серці часто буває дуже занадто багато страху, і в наших оселах, містах з одної сторони живуть родини, котрі чекають своїх ближніх синів, дочок, чоловіків з війни, а вони не можуть прийти, тому що їм нема ким замолити. А по сусідству є інші, котрі бояться йти на війну, тому що бояться померти. Боятися померти – це саме безумний страх, тому що все в житті нашому може, але не мусить бути, крім смерті. Але смерть – це не є кінець життя. Смерть – це є її найважливіша мить. Тому що від того, як померти, означає, що почути з тої сторони, як вирок. Бо якщо сьогодні страх буде панувати, а не відвага і віра в вічне життя, тоді, люди добрі, згадайте 39-й рік. І виріжуть, третину виріжуть, третину пересадять і згноять в тюрмах, а решту, що лишиться, відправять до Сибіру. І позбавлять свободи, гідності, пам'яті, історії, всього. Тому я ні на що не жартую. Я просто хочу, щоб ваші серця разом з вірою зростала відвага і готовність прожити своє життя на славу Божу, вміти скласти своє життя до Божих рук і дивитися на нього не з того місця, в якому ми є зараз, і переживати, що буде в майбутньому, тому що всім нас Господь вже майбутнє приготував. І нам лише треба подбати про те, випрошуючи Його Божої благодаті і заступництва Пречистої Діви Марії, щоб до того нашого майбутнього щасливо дійти. І щоб ми були свободою, ми були дверима, котрими Бог ходив у цей світ і міняв. Тут взагалі місце, котре згадує про підпільні часи, про владику Лукача.
Можете мені вірити, не вірити, але згадайте про одну річ. Хто виборов свободу нашої церкви? Єпископи занадто мало було, священники так само на пальці порахувати. Свободу нашої церкви випросили і вибоювали старенькі бабці, котрі після колгоспних ланів вночі сходилися по хатах і на тих вервичках, змотаних з кукурудзи чи з ниток, випрошували для Бога, для України свободи і незалежності. Це їхня перемога. І хай буде вам, як наш блаженний владика Симеон Лукач, свідками того, що як ми підемо їхньою дорогою, то напевно, точно переможемо, бо Христос переміг і воскрес. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!